Відповідь на питання, скільки своїх дітей батьки з інвалідністю першої, другої групи можуть вивезти з України під час дії воєнного стану. І так, відповідно до норм діючого законодавства, якщо батьки мають інвалідність першої, другої групи та їх діти військовозобов'язані мають право перетнути у якості супровіду державний кордон України під час дії воєнного стану. Але скільки своїх дітей можуть батьки у, таки, у такому випадку вивезти? І так, при перетині кордону, так, дійсно мають змогу перетнути військовозобов'язані діти, якщо батьки з інвалідністю. Але після того бувають випадки, що батьки повертаються, беруть іншу дитину і намагаються вдруге, в третій раз вивести іншого військовозобов'язаного чоловіка. І так, що відбувається на кордоні? Таких людей прикордонники зупиняють, перевіряють документи та за наявними даними встановлюють, що це вже друга, третя дитина вивозиться за кордон. Та батьки вже перетинали за кордон з військовозобов'язаним у якості супровіду, вони повернулися, наявна така інформація, і тому відмовляють у перетині державного кордону у якості супровіду, якщо це вже другий син. І так, яка відповідальність у такому випадку? У військовозобов'язаного сина відповідальність за Кодексом України про адміністративні правопорушення щодо спроби незаконного перетину державного кордону, а яка ж відповідальність у батьків? У батьків вже йде відповідальність за Кримінальним кодексом України, стаття триста тридцять друга зазначеного кодексу, і це вже настає кримінальна відповідальність, не адміністративна. Адміністративна відповідальність – це штраф і все. А стаття триста тридцять друга вже передбачає строк до п'яти років позбавлення волі. Тому у таких випадках батьки можуть нести кримінальну відповідальність, а їх сини можуть нести адміністративну відповідальність. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарі, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, лайк, репост, підпишіться на канал. Дякую за увагу.